Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись питання «У тебе на порозі сюрприз». Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. У тебе на порозі сюрприз. Для кого цей розклад? Для людини, яка останнім часом була у відлюдниках або шукала якусь інформацію, можливо, навчалася, можливо, співпрацювала з кимось в новій якійсь команді, по вісімки пентаклів може бути і е, якісь курси підвищення кваліфікації, які допомагають людині набратися отого останнього е, зерна, зернятка потрібної інформації, вмінь та навиків, яких не вистачає для того, щоб стати найкращим в своїй діяльності. Так, для людини, яка відпочиває, можливо, зараз знаходиться або нещодавно була на якійсь вечірці, в колі приємній компанії, в колі друзів. Те, що дозволило людині сповнитися почуттями, приємними почуттями, для кого цей розклад. Так, для жезлової королеви це левовен стрілець, яка мчить до своєї мети і по сімки пентаклів працює над, над собою, працює, хоче себе покращити внутрішньо, духовно розвивається ця людина. От для такої людини цей розклад. Давай, який же ж сюрприз тебе чекає на порозі? У тебе на порозі сюрприз. Покажіть нам, який сюрприз, чи кілька сюрпризів, можливо. У тебе на порозі сюрприз. Угу. Дивіться, чоловік мечових енергій – це повітряної стихії. Можливо, колишній чоловік, той, який працює з розумом, може бути керівником, начальником, може бути батьком, може бути колишнім чоловіком чи колишнім парнем. Тут дивіться, п'ятерка пентаклів. От було ж все не так. Або зі здоров'ям було не так, можливо, хворіли. Можливо, от знаходилися в парі і були самотніми. Можливо, грошей на щось не вихватало, не вистачало. Тобто це карта недостачі чогось, не вистачає. Е, Можливо, якраз хотіли, але не могли поїхати на батьківщину, туди, де ви народились, туди, де залишились ваші друзі, де залишилось багато приємних моментів, спогадів з вашого життя. Це все розрушалось, але зараз і, і дивіться, проявлявся він. Можливо, якось через оцю людину розрушувалась ваша поїздка, або там сходити на зустріч до однокласників, або побачити тих людей, по яким ви вже скучили. І хтось вас відмовляв це робити. Так, а який же сюрприз на порозі? А ви все одно хочете це зробити. Попри все, попри всі обставини, все, казалось би, рушиться у вас на очах, от хотіли поїхати, то те трапляється, то те. Таке, до, до речі, часто буває, особливо коли запізнюєшся. І то те треба зробити, то там виключити, то вертаєшся, щось забув, то телефон не взяв і так далі. І тут так само. Дивіться, ви будете йти до своєї цілі, незважаючи ні на які казуси, які траплятимуться у вас. У вас всі будуть шанси здійснити задумане, те, що ви хотіли, те, чого ви прагнете. Можливо, дивіться, якраз у вас здійсниться ваше бажання. Ну, да. Дивіться, вам допоможуть вищі сили, незважаючи на те, що тут і трійка якби розрушилась, ні. Допомога, можливо, від вищих сил. А ну. Угу. Буде йти вам допомога, від... якісь обставини будуть траплятися, що на... вам на допомогу все ж таки прийде. Оцей туз пентаклів, він дозволить вам, це шанс, це можливість, яку ви візьмете і реалізуєте. Тобто, як... головне за цю ідею схватитися і зробити її. Тут ви будете обдумувати, як це зробити. Ще до ідеї не рухатиметеся, але уже думками будете це робити. Да, і страх у вас є, можливо, ночами не спатимете, обдумуватимете так довго, часто. Так, і ви відродитеся, дивіться, ви відродитеся е, після оцих неприємностей, які були. У вас йде відродження, це як е, людина померла і стала зовсім нова. Ну да, люди змінюються постійно, тобто ми не, не такі, які ми були е, рік назад, десять років назад і так далі. І тут, дивіться, у вас великий стержень буде, або коло вас буде така людина, яка дозволить, можливо, теж тато може бути, можливо, впливова якась людина на статус, статусом вище. Це людина, яка вам дуже може допомогти. Да. Буде проявлятися з допомогою, пропонуватиме вам допомогу. Давайте подивимося пораду для вас. Порада для вас.
Дивіться, ну в ваше життя йдуть шанси, йдуть шанси, дійсно, от е, і фінанси йдуть. Ем, можливо, якесь надходження, подарунок може бути, який вартує дуже е, дорого з-за кордону, або якось це стосуватиметься інтернету, з іншої країни, з іншої області, з іншого якогось місця по легкості прийде, але не закривайтеся від всього цього. Шанси вам ідуть в життя, все у вас буде добре. Дивіться, головне, не налаштовуйтесь, от ви настільки огородили себе оцим забором, що навіть туз пентаклів може не пробитися, <laughs> якщо ви йому перекриєте всі варіанти. Для того, щоб отримати щось гарне, треба мати бажання або відкрити серце, душу для того, щоб прийняти, щоб було куди оцьому гарному прийти. Трішечки відкривайтеся для, ну, вірте в чудо, вірте в те, що кожен день це дарунок для нас. Вірте в все найкраще, і воно до вас прийде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.